В собі виховуємо цю українськість, може, знаєте, добираємо те, що колись не добрали, будучи українцями. Коли кожен день над головою снаряди всіх калібрів літали, тоді я собі сказала, вже достатньо мені російської мови, російської літератури. Я щаслива людина, бо я патріот України від народження. Якби держава підтримувала Міністерство освіти нашу працю, то Україна стала б, стала би країною радості. Особливо якось дітей вражали зустрічі з Тарасом Шевченком. Я вірю в те, що можна змінювати словом. Ми зможемо, знаєте, ті люди, які от, знаєте, відчули в собі оце духовне нове відродження, ми зможемо створити Україну своєї мрії. Я закінчила Луганський педагогічний інститут імені Тараса Григоровича Шевченка і з вісімдесят восьмого року почала працювати в Маріупольській школі номер п'ятдесят три. Але потім в мене дуже цікавий досвід, що я працювала у навчальних закладах різного, різного типу. І в технічному ліцеї, в приватній школі «Лінгва», і в «Пілігримі», значить, російська мова, література. Ще в середині дев'яностих в приватній школі я почала викладати етику, естетику. Це було моїм досвідом. Навіть ще не було тоді етики в інших школах маріупольських. І викладала ще зарубіжну літературу. Потім з роками почала викладати християнську етику. Вчилась на курсах, і це стало моє таке нове покликання. Треба сказати, що ще з початку дев'яностих, коли з'явились біблійні уроки на літературі, я намагалася духовне виховання також впроваджувати. І тому, коли я приїхала до Львова, я намагалася знайти школи, де потрібні вчителі християнської етики. І коли я не знайшла, тоді я зрозуміла, що на той час я вже співпрацювала з Острозькою академією. Як представник Всеукраїнської творчої групи вчителів з християнської етики ми почали створювати програми з християнської етики, і зараз маємо гріфи з першого по одинадцятий клас, а також посібники. І тому я побачила, що школа, якби я зараз пішла до школи, я б не змогла працювати вже над цією методичною роботою. Моїм учням дуже подобалися такі уроки духовності, як я робила. Я бачила, що це гарно працює, що дійсно виховується особистість з сумлінням, благочестива, саме така особистість, якої бракує сучасній Україні. І я впевнена, що якби держава підтримувала Міністерство освіти нашу працю, то Україна стала б, стала би країною радості, куди захотілося б людям повертатися. Тобто люди краще відчувають в тих суспільствах, де більше таких порядних людей.
Майже одразу, коли наша родина приїхала до Львова, майже одразу я зареєструвалася і мене запросили сюди на роботу як педагога з досвідом. І була вже думка у нашого, нашої адміністрації створити щось для дітей, що змогло би створити таку спільноту для дітей, для дорослих. І сталося так, що прийняли рішення, приміщення було на той час таке невеличке, і для того, щоб була тиша і можна було спілкуватися з дітьми, вирішили навіть піти на таку жертву для себе, щоб ми збиралися по неділях. Хочу сказати, і коли це запустилося, почали діти до нас приходити, я кожного разу в неділю йшла на роботу. Мені це було незвично, бо я все життя в неділю відпочивала. І йшла і думала, чи буде хтось з нами, чи хтось прийде, бо цілий тиждень діти в школі, а зараз потрібно прийти на наші сходинки. Але це було неймовірно, це працювало. Сходинки більше, знаєте, почали якось, як побачили, що це працює, і так народилася спільнота, коли ми почали готуватися до свят. Це свято завжди неймовірна подія, але найцікавіше – це підготовка. І тоді розкривалися таланти дітей. Зараз наші діти в театральних гуртках, в якихось студіях творчих людей, хтось співає. І це відкривали наші сходинки. Зараз, колись мені десь півроку тому довелося виступати з презентацією про реабілітацію дітей Маріуполя засобами от таких, ну як у нас от сходинки, тобто якоїсь спільноти дитячої. І ви знаєте, Україна була вражена, коли я все це систематизувала, зібрала всі наші світлини від початку і до нинішнього часу, то були здивовані, скільки всього робиться. І дійсно інші діти стали. Тобто спочатку діти були, як кажуть, травмовані, багато навіть плакали, а потім ми бачили багато світлин, відображають, як ми всі сміялися. Колись придумали, це також, значить, йшло як до Дня вчителя, такі цікаві, смішні історії, які відбуваються на уроках різних. Це було неймовірно, не було жодної помилки, коли діти грали ці сценки на, значить, урок української мови, англійської, математика. І це все настрій, це те, що називають зараз ментальне здоров'я дитини. Ми розуміли, що це працює. Але на наші свята приходили маріупольці іншого віку. І світлини відображають, що було до ста людей інколи. Зараз думаєш, як ми могли це робити, тобто в неділю збиратися, шукати костюми, писати сценарії, але це все працювало. І дійсно народилась спільнота. На сходинках спочатку ми розуміли так, що ми хочемо таку альтернативну освіту. Тобто ті теми, які, може, не дуже відпрацьовуються на уроках, це звернення до мистецтва, насамперед до літератури, до живопису.
Дуже часто ми просили дітей щось написати, тобто якісь, те, що називають критичне мислення, творчі здібності розвивали, шукаємо якісь теми. Кожен раз дивимось на календар і всі події, все те, що в Україні дуже багато, День захисника, наприклад, і це все не залишається от якийсь ювілей Шевченка. Шукаємо такі матеріали, щоб це було дійсно нове. І наші діти приходять додому, потім розповідають те, що почули на сходинках. І оці зустрічі особливо якось дітей вражали, зустрічі з Тарасом Шевченком. Це були особливі такі наші заняття. Вечорниці – це також мій улюблений проєкт. І сталося так, що в Маріуполі під обстрілами, коли я лежала на, на підлозі саме будинку, я дуже шкодувала, що я з дев'ятнадцятого року була керівницею клуба майстерні вчителів слова, вчителів зарубіжної літератури Маріуполя. І такі гарні у нас були зустрічі, ми ділилися своїми розробками. І там, лежачи в Маріуполі, я думала, господи, так мало цей клуб попрацював. Також народжувалась спільнота, така приємна. І я не думала, що коли я тільки почну працювати в центрі «Я Маріуполь», що мені запропонують, так от Господь управляв, бути також відповідальною для заходу для людей п'ятдесят плюс. Тобто це як той клуб мій для вчителів зарубіжної літератури. На кожну зустріч я готую якусь тему. Ми дивимось разом фільм, ми, бо в мене є така, знаєте, як моя така золота, така, ну, як спадщина моя. І я знаю, що людям показати, щоб це було цікаво, було над чим подумати. І разом, наприклад, я готую матеріал про Квітку Цісик. Потім даю свою подачу. Разом відкриваємо імена. Тіні забутих предків дивилися разом. І побачили, що по-іншому цей фільм сприйнявся вже зараз, коли ми у Львові, коли переживаємо війну російсько-українську. Тобто ми, знаєте, от як кажуть, в собі виховуємо цю українськість. Може, знаєте, добираємо те, що колись не добрали, будучи українцями. І «Вечорниці» – це неймовірний проєкт. І народилась така спільнота, що коли одна з наших жінок потрапила до лікарні з мікроінсультом, ми ходили, її провідували, і не один раз. Ми зрозуміли, що це сім'я. Я тримаю в руках унікальну книгу, бо ми єдина команда, що створює подіб, ну, подібні книги для нової української школи. Це посібник з основ християнської етики, п'ятий клас. Зверніть увагу, є тут друга назва «Християнські моральні цінності у Біблії». Ця книжка була створена дванадцятьма людьми з різних областей України, різних конфесій. Але ми створили книжку, яка присвячена християнським цінностям. Ця книжка створювалась ще перед лютим двадцять другого року. До мене Звернувся професор Острозької академії, зараз мій науковий керівник, і сказав, чи хочете до нашої команди, будемо писати програми і книжки. Я сказала так і встигла тільки один урок написати про Різдво, дитинство Ісуса Христа. А потім двадцять четвертого лютого вже починають якісь падати снаряди в Маріуполі. Він мені телефонує і каже, я дуже вас прошу, пишіть уроки про заповіді блаженства. У мене два роки було. Я не могла йому пояснити, що я розгубилася і я не можу зібратися. І мені потрібно було пройти через блокаду, щоб ці уроки про заповіді блаженства, що можна бути щасливим навіть у темряві, коли ти допомагаєш людям, коли ти відчуваєш допомогу Божу. І ця книжка має сімнадцять уроків. Вона має також ку ар коди, за якими сховані інтерактивні ігри комп'ютерні. Один з наших авторів може створювати отакий сучасний продукт. І книжка розрахована на всі області України, на учнів з різних конфесій. п'ять тисяч екземплярів розійшлися по всій Україні дуже швидко. Але найскладніше – це вона ілюстрована шедеврами світового живопису. Живопису тут немає таких, жодного немає зайвого речення. Хотіли, щоб вона була особливого стилю, щоб вона була, знаєте, щоб вона дітям показувала красу життя, відкривала таємниці нашого світу. Часто думаю, якби я в своєму дитинстві прочитала таку книгу, мені було б набагато легше в цьому житті. двадцять другий рік змінив моє сприйняття, бо оці тридцять чотири дні в Армагеддоні Маріуполя, як я це називаю, коли кожен день над головою снаряди всіх калібрів літали, тоді я собі сказала, вже достатньо мені російської мови, російської літератури. Я щаслива людина, бо я патріот України від народження. Мені не потрібно було це прищеплювати. І вся моя сім'я така. Тільки не вистачало останнього кроку вивчити, заговорити українською мовою, але не треба боятися, я, для мене потрібно почати говорити. І коли зараз я кудись їду, як по справах освіти, а дуже часто мені якісь от тільки повернулася з Зарваниці, Тернопільщина, перед дорогою сідаємо з чоловіком, і я починаю молитися українською мовою. І коли ці молитви закінчуються, я кажу, яка ж краса. Я ідеаліст, я людина, яка вірить в те, що можна людей змінювати словом. Бачу так і знаю, що війна не здатна нікого змінити, може тільки окремих людей, змінює слово. І це особливість українського менталітету, так казали завжди українські філософи.
Але я вірю в те, що можна змінювати словом. Вірю в те, що можна змінювати простір суспільства молитвою. Бо, до речі, створилася ще така третя спільнота – це молитовна група маріупольських жінок під керівництвом професора Острозької академії, який священник П Ц У. Ми вже вимолили не одного і полоненого нашого, дивуємося і молимося, і імена на екран виводимо, молимося за Покровський напрямок. І от, тобто, моя думка така, що молитва змінює простір, спілкування змінює. Одна людина може змінити багато людей, тих, що біля себе. Я тридцять років працювала вчителем і бачила, і вважала великою вдачею, коли у дітей виростали крила після мого, тобто моєї там небайдужості. Я змогла якийсь слід залишити в житті дитини. І дитина потім згадувала мене як найкращого вчителя, що я колись сказала, ти можеш гарно писати, ти зможеш цей вірш розповісти. І я вірю, що колись мене вчили люди такі духовно досвідчені, що за великою печаллю Господь дає велику радість. Я впевнена, що ми побачимо, дуже люблю читати про Ярослава Мудрого, про Володимира Мономаха. Вважаю, що то, то були часи, які називають «Золотий вік України». Вважаю, що після цієї війни обов'язково це повториться. Все одно ми зможемо, знаєте, ті люди, які от, знаєте, відчули в собі оце духовне нове відродження, ми зможемо створити Україну своєї мрії. І я думаю, що Господь нам в цьому допоможе. Ми всі вже втомилися жити в країні крадіїв, непорядних людей, безсовісних людей. І потрібно, я, ну, але я оптиміст, я вірю, що буде відродження, нове народження, бо зараз це народжується. І один львівський священник якось сказав, що, каже, що за цю велику жертву, що зараз стільки гарних гине наших чоловіків, світлоносних, гарних, що Господь нам обов'язково дасть перемогу.